Вони не уникають публічних конфронтацій, хоча Трамп схильний робити це агресивно, а Зеленський робить це більш так м'яко і більш приховано. І також вони обоє антисистемні, тобто вони прийшли в політику як, як аутсайдери, які борються проти старої системи. Але при цьому, що головне відмінності, це Трамп, він такий класичний агресивний нарцис, який домінує через силу, конфронтацію і маніпуляції. А Зеленський, він скоріше залежний нарцис, який використовує образ свого хлопця для того, щоб отримати підтримку мас, і він залежний від цієї підтримки. Тобто він, по суті, використовує популізм, харизму і образ простого хлопця для того, щоб забезпечити собі оцей ресурс підтримки і захоплення ним масами.